Друзі, усім вітання з Умані, вітання усім шанувальникам жіночого футболу. Небезпечна атака від Полісся. Що ж, буде удар. Вікторія Канєвська. Щойно, можна сказати, вкрала гол у Варвари Козлюк. Атака від Пантер. Кристина Рожка пробиває Рожка прямо в руки Ольги Рябовіл. Тріль опиняється на ударній позиції і забиває на останніх секундах першого тайму. Полісся виходить вперед. І ось тут ще одна швидка атака. Кристина Рожка набирає лівим флангом. Подача від Рожки. Забиває Оксана Білокур. Свергун з м'ячем на лівому фланзі. Подача від Свергун. Оксана Білокур. Удар від Оксани Білокур. М'яч у ворота. Дубль від Оксани Білокур у сьогоднішній зустрічі. І лунає фінальний свисток. Уманські Пантери у першому турі здобувають перемогу з рахунком два один над дебютантом вищої ліги Житомирським Поліссям.